Вітаю всіх, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось такий розклад взагалі стосовно стосунків. А, і м, трошечки, так, знаєте, хочеться на класичній колоді, яку я використовую і в прямій позиції, і в перевернутій, як руни, подивитися по одній карті, а, чи є майбутнє у ваших стосунках. От чомусь мені захотілося так подивитися, не знаю, прийшла тема просто от зараз. Спочатку ми подивимось, яка ваша роль, тобто ваша роль того, тої людини, яка дивиться розклад. Роль вашого партнера, що вас утримує разом, що руйнує стосунки, чи є потенціал розвитку і підсумок або порада. І так, ваша роль у цих стосунках, роль вашого партнера в цих стосунках, що вас утримує разом, що руйнує стосунки, потенціал розвитку і підсумок або порада. Шість, шість карт, шість запитань. Ну що, починаємо? Ну, давайте розпочнемо. Ваша роль в стосунках. Перевернути паж жезлів. Знаєте, це про що? Ви можете почуватися дещо розгублено чи нестабільно у цих стосунках, в ваших стосунках. І, можливо, вам бракує, хочеться сказати, натхнення чи ясності щодо подальших кроків. І таке є відчуття, що або ви вагаєтесь, або не отримуєте того, чого чекаєте. Тому що, ну, по пажу, якщо прям, прямим би вийшло, то це дії, початок чогось, так? По пажу це а, інформація, щось ви шукаєте або йдете, то в перевернутому стані, ну, ви якось себе, ви не, от ваша роль, а ви самі, напевно, не знаєте взагалі, яка ваша роль, так хочеться сказати. Давайте подивимось роль вашого партнера.
Туз мечів прямий, а він розуміє. Ваш партнер той, хто взагалі логік, він може приносити логіку, ясність, а іноді жорстоку правду навіть. І ваш партнер може бути таким, чи таким, чим така, ну, дивлячись, хто дивиться, так? А, людина може бути дуже прямолінейна і раціональна, тобто це, знаєте, різати так різати. І от сказав, як відріз, відрізав, наче мечом. І не завжди по цій карті думаючи, тому що це туз, це початок, розумієте, так, він може дуже класно обмірковувати, він дуже класно, він відштовхується від чи він чи вона, я так просто говорю він, тому що, ну, взагалі більшість кверентів, тих, хто дивиться розклади, то це дівчата. Тому я так, знаєте, перевожу. Ну, хлопчики, будь ласка, переведіть на свій лад, тому тут про партнерство і тому тут. Тобто, якщо жінка, то жінка логік. І вона тут може так сказати, що мало не покажеться. І дуже така раціональна. І це так відчувається по цій карті, і не завжди людина може думати, коли вона може відрізати. Але це, це також знак того, що ваш партнер може прагнути чесності і вирішення всього через слова та думки. Тобто цій людині потрібна от конкретика. От я сказала, от яка претензія, наприклад, претензія яка? От така, така, така. Тобто без е, якихось там, ну, здогадайся, ні. Тут конкретно, ну, тут більше така йде енергія чоловіча, тому я так думаю, що жінки тут більше дивляться на свого партнера. Давайте подивимось далі. У нас іде питання, що вас утримує разом? Королева мечів. <laughs> Я вибачаюсь. А просто у вас інтелектуальний зв'язок разом тримає. Таке враження, що два інтелектуали просто зв'язалися один з одним і от так би мовити, таке життя, так? Чесність і певна холодність, знаєте, холодна ясність. Вам двоїм це потрібно, хоча от ваша роль, вона от вам не зрозуміла. Але вас утримує разом логіка, інтелектуальний інтелект, інтелект, я вибачаюсь, так, певна холодність, ясність, і ви обоє можете бути дуже свідомими людьми ролей та ситуації. Тож у вас є взаємоповага, і вона заснована більше на розумі, тому що королева мечів – це теж холодний розсуд. І, можливо, ваші стосунки тримаються на спільному баченні чи логічному взаємопорозумінні. Ми не будемо сюди притягувати якісь інших людей. Ми дивимось загальний аспект стосовно вас і вашого партнера. От не завжди королева чи король, паж чи лицар буде показувати в контексті питання людину. Буває, це показується, дивлячись, яке питання. А буває, показує а, саме ситуацію. І якщо дивитися на людину, то це може бути, знаєте, ну, мати когось або колишня. Ну, ми, ми ж не будемо приєднувати якісь людей, які тут, ну, за уші не, не потрібно притягувати. Ну, от, хочеться так сказати. Давайте дивитися от по питанню. Я просто от, о, чую, що є особливо жінки, так, нам притаманно щось ще дописувати, догадувати та притягувати. Тому от вас поєднує королева мечів, тобто це раціональність і інтелектуальність, тобто логіка, мислення і от, от таке от, знаєте, жорстке, може бути і холодне, відсторонення, хоча це може поєднувати, ви більш тут не, мене нагадують, знаєте, партнері, які більш не як там, наприклад, чоловік і дружина, так? Я не знаю, на кого ви дивитесь, тут ми не розглядаємо стосовно чоловік-дружини, тут ми розглядаємо партнерство. І тут таке враження, що якщо це не дивитися на партнерів стосовно чоловік-жінка, то це більше йде бізнес-партнерів. Ну, от по цим, по цим картам. Ну, ладно, це така, знаєте, відступ від теми. Що руйнує?
Двійка кубків. Ну, от, не, знаєте, не, не думала, що випаде ця карта на що руйнує, тому що двійка кубків — це взагалі а, взаємо... От, якщо б це було б, що вас утримує, от тут, то тут зрозуміло, це кохання, це поєднання душ, це коли ми можемо дуже емоційно близькі, і це наші слабкі місця, ми кохаємо. Тобто тут і партнерство в тому сенсі, що у нас є емоції, у нас є почуття. А тут що руйнує? Ну, парадоксально взагалі вийшла ця карта на що руйнує. І, можливо, це говориться про те, що саме емоційна близькість може бути слабким місцем, і це може руйнувати. Можливо, тому у вас а, є момент, пов'язаний з не знаю, хто я в цих стосунках, чи не знаю, що далі буду. Тому що ви дуже сильно сприймаєте ще емоційно. Ну, як жінка, це якщо жінка, так, то ви дуже сильно до серця сприймаєте, і це може руйнувати, і це може руйнувати вашу парність. А, здається, між вами є або дисбаланс у почуттях, або страхи, які відкриваються у вас повністю. І інтимність, хочеться сказати, може викликати напругу, адже коли справа доходить до емоцій, у вас щось заблоковано, чи то страхом вразливості, чи невирішені питання. І таке враження, що, напевно, тут іде більше енергія жіноча, так? Напевно, у вас щось заблоковано і, можливо, в, в сенсі близькості у вас є якісь моменти. Ну, це такий аспект, так як це загальний розклад, ми не будемо вдаватися в, в такі деталі. Я думаю, що всі ми дорослі люди і розуміємо, про що тут мова йде. У вас можуть бути блоки. І не тільки у вас, і у вашого партнера. Тут ми дивимося на вас обох. А, ну, потенціал розвитку. Дивиться суд і прямий. От одна карта перевернута. Ми подивимося, що тут вийшло ще. А прямий суд, ну, потенціал розвитку. У ваших стосунках, хочеться сказати, є шанс на глибоку трансформацію. Тому що суд – це карта кармічного усвідомлення. Ви взагалі, от таке враження, що кармічні партнери, будемо так зразу говорити, це а, про другий шанс або про переживання і взяти на замітку старі якісь проблеми, які потрібно залишити в минулому, але взяти, як, знаєте, записати і не робити більше так. Це про переродження, це про а, відродження карта, це карта роду, так, і це карта переосмислення. І потенціал розвитку по цій карті є. Вам потрібно прийти до моменту істини. Можливо, вам потрібно поговорити з вашим партнером, можливо, вам потрібно прояснити якусь ситуацію. І е, це може бути або повне оновлення, коли ви обоє обираєте вирости над своїми травмами. Тому що, ще раз нагадаю, що травми є, є блоки. По блокам це потрібно працювати окремо, розумієте? Або ви прийдете до усвідомлення, що треба змінювати щось, можливо, сам формат у вашого взаємозв'язку. І, в принципі, потенціал розвитку у вас, ну, суперовий. І можу сказати, що по цій карті, як би ви не хотіли би розійтись окремо, якщо ви кармічні партнери, і нам тут підсказку дають карти, і ви не пройшли якийсь життєвий етап і не пройшли уроки, вас будуть повертати один до одного. Якщо один із вас не зробить такі кроки, знаєте, кардинальні, це про інший шлюб, тобто, да, або, ну, я вибачаюся, але повинна сказати, коли людина не стає фізично. І тоді вже кармічна ця програма, вона по-іншому буде працювати, тобто ви будете відпрацьовувати, а ця людина, яка не відпрацювала, вона буде в іншому, будемо так говорити, жорстко, але, ну, так є перероджені, так, відтворені, вона буде проходити. Але з кожним разом ці уроки стають більше критичними і більше болісними. І так, підсумок або порада. Король жезлів. От дивіться, всі п'ять карт рівнесеньких, одна тільки на вас вийшла перевернута. <clears throat> Ну, це дуже непогано.
А, вам радять бути сміливими і взяти всі лідерські е, такі якості в свої руки. Якщо ви, це для, для вас, <laughs> якщо ви хочете, щоб ваші стосунки рухались вперед, треба діяти впевнено, а не думати, хто я, яка моя роль. Розумієте? Діяти. Роль жезлів – це лідер, це людина, яка буде діяти. Він ставить ціль і він йде до цієї цілі. Він не буде чекати, коли йому хтось там буде щось говорити. Це не про короля жезлів. І треба діяти впевнено і відверто висловлювати свої бажання і не боятися проявляти пристрасть, тому що жезл – це ще й про пристрасть. Так? Так. Не тільки холодний розум потрібен в стосунках. Розумієте? Потрібна і ще й взаємодія. Фізична, емоційна і інша. Тому о, ця карта підказує, що вам потрібно знайти баланс між вогнем і розумом. Розумієте? Почуйте. Діє, пристрасть і холодність і розум. Висновок. Хочеться сказати по цим картам, що зараз між вами багато розуму і логіки. І це таке, знаєте, доволі дуже багато в партнерстві, ну, знаєте, ну, дуже сильно, як бізнес-партнери, ну, так от хочеться сказати. Тобто ти мені, я тобі, і все, і розбіга, розбіжалися. Бракує вам щирої емоційної глибини. І е, ви можете відродити ці стосунки через пройти зміни, які я вам сказала, так? Тобто прибрати те, що вже не працюють ці формати зв'язку, які ви звикли, або спілкуватися, або діяти, або емоційні якісь аспекти, так? Дуже багато чого. Ви знаєте, про що йде мова. Вам потрібно це зробити. І перестати боятися емоційної вразливості. І ключ діяти сміливо, але щирістю. І поєднувати розум, так, та пристрасть. І не боятися. Пишіть, будь ласка, як вам відгукується і як вам взагалі цей розклад. Буду чекати на ваші коментарі і до зустрічі. Бережіть себе і своїх близьких.